Завдяки генам Ярослава Мудрого ми тепер можемо українську державність приєднати до більшості європейських династій правителів.
В цій історії була вендетта, відкладена помста.
А хвороби бувають від гріхів?
Від гріхів, княжич.
І моя?
Мати такому воїну і такому діячу сина інваліда кульгавого, це була ганьба для нього.
Наказом Великого князя підкорюються усі.
В одинадцятому столітті Київ, безумовно, входив до європейської цивілізації саме через політику династичну, яку проводив Ярослав Мудрий.
Ти княжна.
Наразі наші воїни вимушені відмовити вам у допомозі і у гіршому випадку навіть навпаки запросити її.
Передай своїм. Ніякого військового, торгового альянсу між нами більше не може бути.
Тесть Європи мав ще більше зв'язків, ніж про це нам відомо.
Якщо я стану королем?
Він хотів велику, могутню державу, що він і зробив.
Ти старший брат, тобі й вирішувати.